«Міномет! Прийняв, правіше 200. Острі! Міномет! Укриття, укриття. «Заграничні міни, вони луччі, вони в тубусах. А ці що сепарські джаті, вони ржаві, такі рехто знашовані. Це далеко. Метрів сто. Та ні. Це дуже далеко. Зараз прямуємо до мінометників 5-го полку, які будуть відпрацьовувати саме по колонії російських військових, які намагаються ще раз повторюся штурмувати наші позиції. Той район достатньо? Ми вже під'їжджаємо, тому зі безпеки вдягаємо вже каски. Коли ми заходили на цей напрямок, наша розвідка зайшла перша, і хлопці з птахами, вони вже певний час відлітали. Вони спостерігали противника. Ну, не те, щоб багато, але вони спостерігали. І на позиціях, по яким ми почали працювати, як вони відзначають, до нашого приїзду вони ходили взагалі не лякані, без броні, без, ну так, на розслабончику туди-сюди. З нашим приїздом, буквально через тиждень, вони почали від кожного звуку падати на землю і бігом або бігом бігти в бліндаж. Ну тобто, це є теж результат. До цього ми готувалися, готувались довго, довго навчались, вивчали типи зброї, вивчали типи боєприпасів. Ну тобто готувались ну по повній програмі, все, що нам необхідно. Навіть вивчали такі, ну скажімо так, штурмові дії на випадок, якщо нам доведеться приймати участь безпосередньо у стрілецьких боях. Я гранатометник. Моя задача, оскільки ми тут недалеко, скажімо так, от находимося. От яка от, відстань? Ну хрін не знаю, точно не знаю, ну недалеко. Я, я тут на, на случай прориву, всі будуть відходити, я остаюся і прикриваю відход. Я вистріляю все, що в мене є, кину в них гранатомет і побіжу за хлопцями з План залізний. Залізний надійний, якщо швейцарський годинник. Ізначально самі, самі подсумки вже все за себе говорять. Удобно. От, от того, що сладжувати, носить, все це... подобається. Це... О, подсумки подобаються, так. Да. Взагалі на рибалку був Тубус би офігенний Так, да. от, от Посумки вещь. Так, що тут випаде? Так, раз. Ну схож, як від до але але... В принципі, мабуть, один в один. Тільки...

Насправді їй не важливо, чия саме ця міна, і там не розрізнити. Ну тобто, ми розули розули, розули їх беху емот. і ще щось там. Ну тобто вони трошки в паніці були. Ну і було ще таке, що ми працювали е, по черговій цілі. Ми дуже довго хлопці чекали на цю цілі. Тобто... Вони засікли е, певні е, переміщення особового складу противника е, е, на координатах. Вони чекали, ви, ви, вирахували систему, коли вони там з'являються. І ми накрили бліндаж. Одна змін чітко лягла в бліндаж. От робота в командному центрі одна, робота тут інша. От як як відбувається взаємодія? Я отримую команди від штабу. Динамо, динамо, я прийом. Власне, ви чуєте це. Динамо на зв'язку. Правіше 200. Як прийняв прийом. Прийняв, правіше 200 одну вогонь. А ми працювали, ми жили далі. Динамо, правіше 200 одну вогонь. Так, так, Динамо, правіше 200 по готовності вогонь. Прийняв по готовності вогонь. Наскільки інтенсивні бої ведуться, ми навіть не можемо записати е, інтерв'ю, повноцінне інтерв'ю, е, не можемо записати з командиром. Готовий, готовий. Міномет! Заграничні міни вони лучші, вони в тубусах, вони у воду кидають, вони ну, дуже хороші. Продумані, дуже якісні все. А ці, що сепарські джоті, вони ржаві, такі в ректу знашовані. Навіть їхні ми на попередніх позиціях були. Летить міна. Летить і оце три клячеться в землю. Одна взривається, три ключаться в землю, одна взривається. Це з тих затрофейників які в... Ви сьогодні чистили від чисті Так, да, ну Вони не чистять, вони, у них... ми як стріляємо, вони зриваються. Ми їх чистимо, ще обезжирюємо, все нормально. Тобто вони... з грязної бомби робити чисту да. бомбу. Готова уркам розпурювати. Чи глотки, чи задні проходи. Ми працюємо як єдиний організм. Оцих 5 чоловік. Підготовка снаряду, заряд, все. все, І виконувати команди. Точно виконувати команди, які подаються. Якщо ми будемо це все робити, то буде певний дисплея. Намет! Що найбільше задоволення приносить в роботі? В Роботі? Так. Чути в рацію є вразили. Або давай ще туда ж, туда ж, сип туди. Ну тобто, коли ти влучаєш влучно, коли хлопці працюють е, злагоджено і швидко, коли все відбувається саме туди, куди потрібно, ти працюєш. Ти розумієш, що ти ну, не тільки там десь набив е, якусь кількість е, окупантів, а й зберіг цим самим хлопцям життя. Угай! Для всіх тих, чиє життя залежить від нашої роботи, знаєте, хлопці, ми стараємось кожен день і наш пот завжди буде берегти вашу кров. Випала така нам доля, нам такий сюди за шлях захищати поля, синьо жовтий стяг. Слава Україні!